Він не співає, а говорить. Святослав Вакарчук спілкується з молоддю в різних містах України. З Харкова він поїхав до Донецька. Там лідер гурту «Океану Ельзи» зустрівся зі студентами Національного університету у залі, як і на концертах співака дуже людно, на всіх охочих забракло місць, тому слухали Вакарчука навіть і у холі. Зустріч тривала понад 2 години. Розмовляли не про музику. Основна тема сьогодні – доля України. Головне, що хотів сказати співак молоді Донбасу – в єдності ми сила. Присутні на зустрічі донеччани одностайно його підтримали.
Що мені це не коштує? Это большая сильная страна. Донецк и Львов, Днепропетровск и Киев, Одесса и Черкасы, Крым и вот Западная Украина. Это все одна большая сильная страна. И сила в том, что мы дополняем друг друга. И наши разности могут быть преимуществом, потому что как инь и янь, из этого и происходит целая гармония. И пока мы будем вместе, я думаю, никакой внешний враг нам не страшен.